Привіт, друзі, всім! Я ось сюди прийшла дивитися капусту. Ось уже подекуди видно, як капусточка випускає із середини листочок. І ось тут так само випускає, тому я зараз буду її підживлювати. А підживлювати я буду дрожджами. Ось в мене дрожджі. Зробила я опару на теплій воді, щоб дрожджі скоріше наші заграли. І додаю ось сюди воду. На відро води я завжди беру сто грамову пачку дрожжі. Але так як мені тут відро води не треба, тому я взяла дрожжі половину менше. Ось все гарно розбавляємо і підживлюємо нашу капусточку. Дрожжі дають ріст. Так само я і підживляю перці, помідори, в принципі, всю розсаду. Ось так, поливаємо. Трохи незручно одною рукою знімати, одною поливати. Тут ось в мене вже посходила редька, я її теж підживила, щоб вона росла. Помідори ще не сходять. У нас на дворі холодно, вчора цілий день йшов дощ. Просто не йшов, а ляв, можна навіть так сказати. Ну, ще поки що не видно, щоб щось тут виходило, хоча ось тут щось таке показується. Ну, холодно, дуже холодно. Не дивлячись на те, що у нас вже кінець квітня, але ми ще палимо в хатах. Це взагалі, це, <laughs> це, це уму не... Ну, коротше, холод. Холод і холод і холод. Ну, нічого. Дивилися по прогнозу погоди, вже починає тепліти. Але ще ночі все рівно у нас холодні. Ось такі квіточки в мене вже зацвіли. Правда, я не знаю, як вони називаються. Такі гарненькі синенькі квіточки. Можливо, хтось знає, то підкажіть.
Ось такі вже в мене помідорки домашні, хатні виросли. Ще трошечки і вже можна буде їх висаджувати в город. Але в город ми ще не вліземо, там у нас мокро. Ну ось я ще взяла, хочу попробувати посіяти оці кабачки під бутилку. Я не знаю, що це за кабачки, так як мені їх передала Ксюша. Тут двадцять насінин. У мене тут невелика ось така площа. Ну, залишилося у мене тут від цибулі. Я думала посадити тут якісь квіти, але думаю, поки я посажу квіти, воно мені тут позаростає. Ну, тому я вирішила тут посіяти ось ці кабачки, попробувати під бутилку, так як бутилка буде тримати тепло, а нас ночі, як я вже говорила, ще холодні. Ну, а скидаю по три штучки в кожну луночку, засипаю і ставлю бутилку. В бутилці зверху я зробила отвір для того, щоб туди поступало е, повітря. Ось. Бутилку обкладаємо землею, щоб її не здуло ніде. Ось так гарненько. І будемо чекати сходів. Так. Ой. Я знаю, що так капусту сіють під бутилки у відкритий ґрунт.
Ну, капусту я не пробувала сіяти так. Ну, от кабачки попробую. Це взагалі, що в квітень місяць, що ми ще палили в грубах. Такий холод. І кури насіння не вигребуть. Кури у нас спеці по такому ділу гребти, робить шкоду. Кавунчик. Зараз земля мокра, тому я її не поливаю. Вологи хватає в землі, навіть більше як треба. Ну, ось так. Посадили пару кущиків, щоб не заростила земля. Ми побачимо, що з цього вийде. Ну, я йду працювати далі, а ви слідкуйте зі мною. Ну, ось тут я зробила радочок. Хочу зробити експеримент. Посадити ось стару моркву, щоб зібрати насіння. Так як морква вже зверху починає рости. Теж бачила, так люди роблять. Пускаю ось пагони вже з тієї ось сторони. Ну, попробуємо. Правда, я не знаю, що з цього теж вийде. Ну, Щось повинно вийти. Ось так засипаю. Ну, ось так, не досипаю сантиметрів п'ять до верха. Я так бачила, люди роблять по, по відео. Дівчатка наші пасуться. На дворі у нас такий холодний вітер, такий зибкий. Там і Льоха пасеться, Салташ, Заряша. Небо чисте-чисте.
Ось ірга має розцвітати. Але ж уже дуже, дуже холодно, тому наші дерева цього року, як то кажуть, трошки з запізненням починають розвиватися. Такий вітер холоднющий.